Ми, молодіжний клуб журналістики, вирішили провести опитування
та дізнатися думку нашої громади про проблеми сьогодення. Як ви та ваша родина переживаєте воєнні часи?
Намагаємось переживати максимально позитивно, тому що в нас вдома є маленькі дівчатка, і щоб мінімально це сказувалося на них. Тому ми стараємося триматися, позитивно настраюватися, але це нелегко.
Ми переселенці. І у нас тут дуже гарно і хорошо, і тихо. А где мы жили, в Краматорском, мы с Краматорска, с Донецкой области переехали. Там дуже неспокійно.
Ми дуже важко переживаємо ці часи, тому що наш тато з перших днів на війні, і для нас це дуже важко, і як для всіх, мабуть, дуже важко ми переживаємо ці часи.
Ну, дуже складно, тому що чоловік у нас воює, батько воює, старша дитина за кордоном, молодша зі мною, так що ми залишились вдвох, нам важко, звісно, ну, ми тримаємось.
Звичайно, воєнний час дуже тяжкий, нам тяжко всім одночасно, але ми намагаємося триматися, намагаємося один одного підтримувати, намагаємося знаходити час для спілкування. Чим більше ми спілкуємося з сім'єю, тим швидше ми опановуємо стрес.
Ми переїхали із Київської області, не з окупації, але це було близько і це було страшно. Зараз ми проживаємо вже в батьків, які я тут народилася в Золотоніському районі. Тому зараз нам порівняно з Київською областю ми переживаємо вже нормально. Ну, як працюємо, я працюю віддалено. Діти живуть, діти якось ходять у школу <laughs> в онлайн. Тобто одна дитина ходить, одна дитина студентка, теж в цьому році вступила в університет, теж вчиться онлайн. Ну так, якось переживаємо.
Чесно кажучи, зараз дуже важко вижити в ці часи, але якось працюю, заробляю зараз як можу на двох-трьох роботах, допомагаю волонтерю, допомагаю нашим Збройним силам України.
Стараємося триматися вкупі, бути на позитиві, на емоціях, підтримуємо один одного. Ну, якось так.
Гуртом. Гуртом стараємося триматися разом, стараємося бачити більше позитивного і зберігаємо спокій.
Чи схвалюєте ви дії керівництва України?
Взагалом так.
Частково. Частково, тому що десь я згідна з цим, Ну, взагалі багато таких питань, які б я оспорила.
Ну, звичайно, дякуючи керівництву нашої країни, ми тримаємося і досі, дякуючи нашим Збройним силам України, ми тримаємося. Так, звичайно, що якби не вони, мабуть, би було все, можливо, по-іншому.
Так, схвалюю в тому сенсі, що я коли, в принципі, були чутки про війну, то я дуже переживала, що Україна не справиться, що ми розвалимося, в принципі, в перший же день, можливо. Ну, тобто не те, що я не вірила в ЗСУ чи ще щось, але я просто думала, що не буде світла, води, газу, всього. І виявилося, що ми живемо вже ось в такий час, і якби і в принципі ми функціонуємо при всіх викликах, якби при всьому, якби при всіх складнощах, ми в принципі існуємо нормально, якби, ну, наскільки можна, наскільки це можна. Тобто все працює, всі органи державні працюють, ми робимо все, що можемо. Ну, тому так, загалом так.
Схвалюємо і підтримуємо.
Ну, я думаю, схвалюю, в принципі.
Ну, ми мусимо опиратися на керівництво країни і мусимо в нього вірити, адже за керівництвом наша перемога.
Ну, звичайно, обов'язково, тому що, я гадаю, цей самий час показав, що таке наше керівництво. Вони молодці, і ми з ними.
Як ви переживаєте нестачу електрики і як проводите час з сім'єю, коли її відключили?
Ну, насправді це дуже важливе запитання, коли вдома малі дітки, знову ж от в нашій сім'ї, тому що деякі речі стають доволі складними з вирішенням, але тим не менше стараємося справлятися. Дуже, в принципі, це можна адаптуватися, тому що не вимикають надовго. І якщо дійсно дотримуватися графіка виключень, то це можна так жити далі.
Розмовляємо, гуляємо.
Це ми переживаємо зовсім не важко, прилаштовуємося до цього всього. В цей час можемо спати, можемо пограти, можемо в телефоні посидіти. Діти дуже задоволені, спокійно переносять.
Ну, взагалі-то це потрібно зараз в наші часи, так як такі обставини, що порозбивали багато чого, тому ми зобов'язані зараз трошечки економити світлом, так що, ну, в принципі, я за.
Ну, нестача електрики, звичайно, приводить якийсь дискомфорт, так викликає, але нічого страшного. Думаю, що сподіваюся на те, що швидше все наладиться. Коли пропадає в нас електрика, електропостачання, так, тому ми намагаємося грати в якісь інтелектуальні ігри під Свічки, так, спілкуємося, більше проводимо часу разом.
Ну, оскільки ми працюємо і вчимося онлайн, то якби ми переживаємо не те, що сильно легко в цьому сенсі. Павербанки, ноутбук заряджений максимально, постійно набрана вода. З сім'єю, ну, звичайно, коли не треба щось робити таке, то ну, ми граємо в карти, граємо в настольні ігри, світимо свічками, читаємо казки чи книжки просто, граємо в слова. Так.
Цей час присвячую своїй дитині. Ми з нею читаємо казки, розповідаємо казки, проводимо вечері при свічках.
Чудово, в нас є вечері при свічках, є дуже багато вдома ігор, якими ми можемо приділити увагу, виявляється. Нам це навпаки не заважає.
Я не скажу, що це щось нове в нашому житті, такі часи вже були, просто зараз це болючіше переживається, бо це нам зроблено навмисно для того, щоб нас зачепити. Але я думаю, що саме в такі тяжкі часи ми і гуртуємося тоді раніше. Ми з сім'єю граємося, в мене мала донька, і з нею виходить більше проводить часу.
Що допомагає вам триматися та долати стрес?
Віра в краще майбутнє.
Мені таблетки і діти. <laughs> І ви дуже допомагаєте, коли ви влаштовуєте щось для того, щоб ми переключилися, щоб ми пораділи, ваші вистави. Та я взагалі вас дуже сильно люблю, і ви дуже допомагаєте.
Налаштування. Тобто, ну, те, що в душі, ми стараємось якось друг дружку підтримувати, приходимо на роботу, спілкуємось, допомагаємо словами один одному, підтримуємо як можемо.
О, долати стрес, напевне, це таке питання дуже важке, тому що подолати стрес непросто, але намагаємося на вихідних в більшій мірі, да, відволікатися десь на природі, знову ж таки проводити час з рідними, з якими не можемо бачити кожного дня. Допомагаємо Збройним силам України, намагаємось переключатися на якусь підтримку і допомогу і відволікатись від телебачення і негативних інформацій. Негативних.
Коти і діти.
Заняття спортом, хобі, малювання, вишивання, вишивка.
Долати стрес допомагає мені їзда на велосипеді. Поїхав там чи то в село, допоміг бабусі своїй, чи то ще якимось там домашніми справами займаюся в вільний час.
Ми просто радіємо тому, що в нас є, насолоджуємося тим, що в нас є, і намагаємось підтримувати один одного.
Моя робота, мої дітки, я працюю з дітками, Моє захоплення нашими людьми і віра в наші Збройні сили.
На вашу думку, чи справляється місцева влада з утриманням міста в ці місяці?
Загалом я думаю, що так.
Ой, якось я до цього питання не дуже занурююсь, мені здається, так.
Так, звичайно, враховуючи те, що триває війна в Україні, і всім нам непросто, і також непросто і керівництву, і непросто і будь-яким органам влади, але наше місто живе, наше місто відбудовується, наше місто прославляється, так можна теж сказати, тому вважаю, що так.
Ну да. Ну нормально, строят, тут все сделают.
Так, у нас працює все, якби все, що можна. Все, якби місто прибирається, тобто, ну, якби от якийсь концерт навіть є, тобто працюють магазини, незважаючи на труднощі. Тобто, так.
Ну, я думаю, зараз складно дати на питання це, але я думаю, наша місцева влада справляється з цим питанням.
Справляється цілком добре.
Ну, певно, що так. Певно, що справляється. Я не керівний орган, тому я не можу судити, чи справляється, чи ні. Як на мене, то справляється.
Ну, я не замітила, що в нас щось не робиться в ці місяці, так як і було до цього. Працюють, роблять, дякую їм.
Як ви ставитесь до необхідності продовжувати роботи з благоустрою міста?
Звісно, потрібно.
Ну, мабуть, потрібно жити далі, потрібно продовжувати те, що робиться. Думаю, що потрібно продовжувати все благоустрій.
Так, звичайно, треба продовжувати благоустрій нашої Золотоноші, тому що, ну, хоч так нас щось задовільняє.
Місто наше живе і однозначно потрібно і ремонт доріг, і однозначно потрібно якесь відновлення, да? Бо все ж таки я впевнена, що перемога за нами і перемога попереду, і нам треба далі жити і розвиватися.
Я думаю, що як благоустрій це, звичайно, завжди добре. Тобто, якщо у нас є вільні кошти від оборони там чи донати на армію, то я думаю, що звичайно ми маємо відчувати, що все-таки Україна існує, за що ж ми інакше ще боремося.
В принципі, вони правильно все роблять, свою справу виконують, і це є добре.
Позитивно ставлюся, оскільки благоустрій, ну, це те, що навколо викликає позитивні емоції, а позитивні емоції потрібно звідкись черпати в цей важкий час.
Це потрібно робити. Однозначно потрібно робити, тому що ми не можемо спинятися, ми мусимо розквітати, і місто мусить розквітати.
Наші хлопці для того там воюють, для того, щоб ми тут жили. І ми повинні підтримувати, ми повинні працювати, ми повинні не опускати планку того життя, яке у нас було. Ми повинні триматися.
І ваші побажання жителям громади.
Триматися, тримати позитивний настрій. З нами Бог, з нами сила, ми разом, все буде добре. Тому просто потрібно витримати цей час.
Ой, мої побажання — перемога, мир, триматися разом, підтримувати друг друга і розуміти, що війна є, і підтримувати друг друга, бо вона таки є.
Бажаю нам всім мирного неба, звичайно. Бажаю, щоб так само продовжували друг друга підтримувати. Бажаю, щоб люди так само допомагали ЗСУ, нашим воєнним, тому що без нашої допомоги, навіть просто без нашої молитви, буде важко.
Бажаю кожному, в кого рідні і близькі на війні, дочекатися їх, дочекатися обов'язково живими і неушкодженими. А всій нашій громаді бажаю швидшої перемоги.
Ну, я бажаю вірити в перемогу щодня, якби підтримувати один одного, ну і максимально якось ну, такого чутливого ставлення. Тобто, якщо ми вже і так бачимо, що у нас постійні виклики, то якби принаймні в сім'ї ми маємо відчувати підтримку. Це, в принципі, якби найголовніше, що я бажаю.
Щоб трималися, зберігали спокій і довіряли Збройним силам України, що все буде добре для кожного з нас.
Тримаємося з надією на перемогу, все буде добре. Сила в кожному із нас.
Я думаю, що так. Дуже багато зараз висловлювань стосовно світла, стосовно того, як це все погано і проблематично. Але потрібно думати масштабніше і не тільки про себе, а й про інших.
Шановні, давайте гуртуватися і давайте триматися всі разом. Ми гарне місто, ми добре місто, ми згуртоване і ми найкращі.
Дуже вам дякую.
Маєш, у мене це ж пальто тобі. Ось сюди чіпляй, ось сюди, ось сюди чіпляй.
Сюди.
Так все ближче до губи.
Отак.
Ой.
Вас знімала скрита камера. Ой, ой, да.
А можна руки в кармани? Холодно.
Дубль два.
В дубль два.
Дубль два.